Українці ще не встигли відійти від літньої погоди у квітні, як травень вже несе похолодання до майже зимових температур. У деяких областях температура повітря взагалі опуститься до рекордно низьких показників у три градуси тепла. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, третього травня, опадів в цей день ніде не передбачається. По всій Україні переважатиме суха та сонячна погода. Місцями буде невелика короткочасна хмарність. Вітер буде помірний, північно-східний, п'ять-десять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря третього травня, то вночі місцями похолодає майже до нуля градусів, але вдень все також буде спекотно. Зараз ми вам все розповімо. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від плюс двадцяти до плюс двадцяти чотирьох, а вночі буде від плюс семи до плюс одинадцяти градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти двох. Вночі буде прохолодніше від плюс трьох до плюс шести градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти одного, а вночі від плюс чотирьох до плюс семи градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти п'яти, а вночі від плюс семи до плюс тринадцяти градусів. У п'ятницю на півдні температура буде від плюс двадцяти до плюс двадцяти п'яти вдень і від плюс десяти до плюс чотирнадцяти градусів тепла вночі. У Києві третього травня хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів. Температура повітря буде від плюс дванадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!